Усім привіт! Вітаю вас на каналі Белка-семиделка. Сьогодні хочу разом з вами приготувати швидкі та смачні котлетки буквально за п'ятнадцять хвилин. Для їх приготування нам знадобиться мінімум інгредієнтів. А саме крабові палички, варені яйця, сир, два-три зубчики часнику, одне сире яйце, сіль, перець та паприка чи будь-які інші спеції за смаком і панірувальні сухарі. Або, як я сьогодні використовую замість них, подрібнену вівсянку та підсмажену суміш з білого та чорного кунжуту. Я усі інгредієнти підготувала завчасно і натерла їх на тертушку. Ви ж можете просто закинути у блендер і перебити їх усі разом. Отже, змішуємо усі інгредієнти, після чого вологими руками формуємо котлетки, обвалюємо їх у сухарях та обсмажуємо на рослинній олії. Обсмажити необхідно буквально по три-чотири хвилинки з кожної сторони. Котлетки готуються дуже швидко і просто, а смак їх неймовірний. Спробуйте, не пожалкуєте. Готуйте разом з каналом Белка-семиделка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах та обов'язково повертайтесь до мене за новими ідеями. До нових зустрічей на моєму каналі!